ВІЛ – це не вирок, і потрібно ламати стереотипи щодо цієї недуги. Так, студенти групи Т-32 Бродівського педагогічного коледжу зняли ролик під назвою «Життя без ярликів», який мав на меті показати, що найкращі ліки – це розуміння та підтримка. Адже ВІЛ-позитивні люди часто страждають саме від неприйняття їх у суспільстві, нерозуміння шляхів передачі інфекції. І як результат, студенти здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі соціальних відеороликів, присвячених темі протидії стигмі та дискримінації щодо ВІЛ-позитивних людей, котрий тривав пів року. Продовжить тему сюжет Наталії Замрій.
Степан, ти був головним персонажем у цьому ролику. Скажи, як ти вживався у роль?
Я багато читав інформації про то, і мені воно було цікаво. І коли була сама зйомка, мені було неприємно, коли мені вішають ці ярлики на шию. Я відчув те, що відчуває така людина, перевтілився ніби в неї. В цю мить я відчув той все негатив, який падає на ту людину в суспільстві. І просто я зрозумів, що таким людям дуже тяжко, тяжко, тяжко жити.
Скажи, а ти особисто знайомий з ВІЛ-інфікованими людьми або, можливо, спілкувався з ними?
Коли ми були на нагородженні в Києві, я мав змогу спостерігати за головою Координаційної ради Всеукраїнської мережі ЛЖВ Дмитро Шерембеєм. І він розповідав різні випадки зі свого життя, і по зовнішньому вигляду я б навіть не сказав, що він ВІЛ-інфікований. Він вже 17 років живе з цією недугою, і він живе з нормальним, ну, він живе просто нормальним життям і старається дати таке життя тим людям,
Надихнути.
які того потребують.
Оскільки на конкурс подали безліч роликів, чи ти переглядала їх і можеш сказати, хто став, можливо, вашим конкурентом? І розкажи, будь ласка, декілька слів про улюблений, може, або який тобі сподобався більше ролик.
Так, я мала змогу переглядати відеоролики інших команд. На мою думку, найбільш важливими роликами і гарними здалися відео з Чернігова, де учні школи хотіли показати, що не потрібно закривати двері перед людьми, які є ВІЛ-інфікованими, а потрібно їм допомагати, потрібно з ними товаришувати і давати для них підтримку. Також гарним роликом є ролик зі Львова. Дівчина за допомогою різних фігур хотіла показати, що людина ВІЛ-інфікована не є нулем у нашому суспільстві, що її потрібно також поважати і ставитись до неї як до звичних людей.
Ну, а ти особисто спілкувалась під час нагородження ось з переможцями конкурсу?
Так, ми мали змогу спілкуватися, ми обмінювалися також думками про цей конкурс, про наші погляди, про ВІЛ-інфікованих людей, і ми дійшли однієї думки, що нам не потрібно проводити дискримінацію у різних сферах життя, а допомагати їм і мати хоча б їм моральну підтримку.
Юля, от ви вже приїхали на нагородження, скажіть ваші враження, що ви очікували, емоції твої.
Коли нам вручали диплом, у нас було дуже багато емоцій, багато вражень. Там було дуже багато поважних людей. Нам було приємно отримати цей диплом. Нам вручав цей диплом поважний посол Джефрі Паєт. Цей посол говорив, що українці можуть у будь-який час отримувати підтримку від США.
Ти також приймав участь у цьому ролику. Скажи, які виникали нюанси під час зняття ролику?
А під час зняття ролику виникали такі нюанси, ми вішали ці ярлики на Степана. Ніби коли знімали, цьому не надавалося якесь такого великого значення, ми просто їх вішали. А коли переглядали вже потім готовий матеріал, було досить неприємно це бачити, як це виглядає зі сторони, коли хтось от без поважної причини на це от якісь ярлики на людину вішає, там не дружити, не торкатися, не говорити. Це досить неприємно виглядає зі сторони.
Ліля Василівна, можливо, ви розкажете взагалі про цей конкурс і як ви дізналися про нього?
Цей конкурс був оголошений у червні місяці цього року благодійною організацією «Мережа ЛЖВ». Ну, ми час від часу, звичайно, переглядаємо, які там новини. Ми співпрацюємо з цією організацією в плані отримання інформації щодо ВІЛ-інфікованих людей. І оскільки моя робота пов'язана з цим питанням, оскільки я працюю викладачем біології, мене дуже цікавить статистика, мене цікавить, яка сьогодні доля тих людей, які мають ВІЛ-інфекцію. І коли я побачила, що цей конкурс оголошений, я запропонувала своїм студентам, своїй групі долучитися, тому що це був всеукраїнський конкурс, і презентувати свій навчальний заклад, яке у нас відношення до даного питання. Ми склали такий сценарій, ми оцінили, як це може бути представлено, тому що кожна людина має власне бачення. Ми побачили це так, відзняли і відправили за тією адресою, яка там була рекомендована. І через деякий час отримали результат, позитивний результат. Тобто нам спочатку просто натякнули, що ми є в числі переможців, і лише під час уже церемонії ми дізналися, що ми маємо друге призове місце.
Ну, символічною є і назва, яку ви надали своєму ролику. Скажіть, як вона виникла?
Ролик отримав назву «Життя без ярликів». Чому ми дали таку назву? Тому що наш задум сюжету базувався на тому, що людина ВІЛ-інфікована отримує на сьогоднішній день таку дискримінацію від суспільства в зв'язку з тим, що отримує величезну кількість ярликів. Ярлик того, що це людина відсторонена, вона може бути джерелом інфекції. З такою людиною не можна контактувати. Це такі, можна сказати, стигми, такі неправильні думки, міфи. Що з такою людиною не можна дружити, не можна навіть жити в одній кімнаті. Це міф, який потребує спростування.
Розвіяти.
І на своїх заняттях, коли я просто пояснюю за допомогою книги, демонстрації студентам, що дійсно це міф і не можна заразитися під час спілкування з людиною ВІЛ-інфікованою, це одна справа. А друга справа, коли дійсно вони відзняли цей ролик, коли вони зі сторони подивилися на це, що відчуває людина, що вона не чинить якоїсь там небезпеки для оточуючих людей у суспільстві, це зовсім інша справа. І коли вони переглянули, вони свої ціннісні орієнтири у них абсолютно змінилися. Розумієте, вони так налаштувалися на мою думку, от я дивилась на них, на толерантне, таке дружелюбне відношення до такої людини. Людини, яка має право мати місце в нашому суспільстві.
Тобто ви хочете сказати, що після цього ролику студенти змінилися? Ви побачили їх зовсім в іншому амплуа?
Змінилися. Змінилися, так, і змінилися і ті студенти, які приймали участь у зйомці. І я так побачила навіть по своїх студентах в навчальному закладі, по тому, як вони передивлялися те відео, як вони реагували, як вони враженнями потім ділилися зі мною після перегляду цього відео, що от саме їм на все життя в пам'яті залишиться оця інформація, от той погляд Степана, коли він грав головну роль, як він себе відчував, коли до нього підходили хлопці, дівчата з групи, які не хотіли біля нього сідати, які просто вішали на нього ярлик, що з ним контактувати не можна. І Степан відобразив досить емоційний фон цієї людини. І коли студенти переглядали те відео, напевно, зрозуміли свої помилки, відбулося переосмислення того, як вони повинні поводитися з цією людиною. І хоча б на рівні, ви знаєте, нашого навчального закладу ми ці стереотипи трішки зламали. Я так надіюся.
Скажіть, а може хтось з поважних гостей оцінив ваш ролик зовсім по-іншому?
Так, був представник від Польщі, який, знаєте, так досить дивно для нас було. Яцек Тишко, який, коли відео закінчилося, його демонстрація була під час нагородження, він явно, що він не мав слова тоді, але він встав, попросив мікрофон і сказав, навіть намагався говорити російською мовою, щоб до нас донести швидко ту інформацію. Він сказав, що в цьому ролику я побачив ту любов, те бажання дати любов ВІЛ-інфікованій людині. Чого він сказав, зараз цього не вистачає ВІЛ-інфікованим людям. Не просто спілкування, Не просто невідсторонення, а любов. Любов, повага, людину, небайдужість. Отак, тут, знаєте, під час церемонії ми неодноразово чули таке слово «небайдужість». Тому що навіть ті відсотки людей, які сьогодні не отримують достатньо лікування, вони хоча б заслуговують на нашу небайдужість. І коли вони знатимуть, що вони з нами, що вони можуть з нами вчитися, що вони з нами можуть лікуватися, вони хоча б матимуть можливість очікувати на це лікування. Так? Не боятися, що вони відсторонені, що вони покинуті і що їхнє життя просто-напросто стерте нами. Ця небайдужість – це ключове слово, яке мало бути. І от за його словами, він цю небайдужість побачив у нашому ролику. І тоді, коли ми отримали ще приз глядацьких симпатій, то знову ж таки під час вручення цього диплому він сам піднявся, і він настільки був впевнений, що дійсно ми заслужили цей приз глядацьких симпатій, і особисто він вручав нам цей диплом.
Ну, я зрозуміла, що підтримка – це основні ліки для цих людей.
Так.
Скажіть, <clears throat> чи будете ви надалі брати участь у подібних проектах і, можливо, ви десь вже вигравали ще якісь призи у інших конкурсах?
Так, ми в минулому році приймали участь в проєкті «Людина починається з добра». Це був всеукраїнський конкурс, організований Національною експертною комісією з питань суспільної моралі. І наш проєкт, коли ми робили добрі справи на території тут Бродівського району, ми оформили в звіт, відправили, і за це нам комісія, знову ж таки, на рівні всеукраїнського конкурсу, нагородила нас друге місце. Ми були присутні на церемонії нагородження в університеті імені Грінченка. Це вже був наш другий досвід перемоги, знову друге місце.
Ви неодноразові переможці.
Так. І на сьогодні ми знову ж таки з нашою групою приймали участь у конкурсі, який був теж соціальних роликів, організований Агенцією іміджу України, які борються за права громадян, за відстоювання прав говорити українською мовою, такі національного напрямку. І відео, яке було відзнято нашими студентами, ми відправили теж на цей конкурс. І там немає переможців, просто вибрали ті ролики, які заслуговують бути включені у єдиний, так, змонтований фільм, який називається «Народжені бути вільними».
Краще з кращих.
Цей ролик на сьогоднішній день вже перекладений англійською мовою і запропонований для перегляду навіть діаспорі, яка знаходиться, українська діаспора, на території інших країн. Тобто ми очікуємо на сьогодні на його перегляд, тому що в наявності до нас він ще не дійшов, цей відеосюжет, але за електронною поштою направлений лист, в якому нас привітали з тим, що ми зайняли там почесне місце.
Сподіваємось, що ви і надалі будете здобувати перемогу. Ну і успіху вам!
Дякуємо.